Сьогодні Всесвітній день презерватива, і наша організація «Благодійна сто відсотків життя Київський регіон» долучається до цього свята, роздаємо презервативи е, киянам і гостям столиці і тестуємо на е, ВІЛ, на вірусні гепатити Б і С і на сифіліс. У нас тут е, ви можете побачити зразки тестів, якими ми тестуємо. Це є швидкі тести, результат їхній достовірний дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків і швидкий. Протягом буквально п'ятнадцяти хвилин кожний бажаючий може протестуватися і дізнатися про свій результат. Отак от у нас виглядає тест на ВІЛ. Це е, оральний тест, тобто не потрібно нічого проколювати, мінімум дискомфортних відчуттів. Е, потрібно просто е, поводити в роті, е, опустити в пробірочку і зачекати п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це у нас кров'яні тести на сифіліс і на вірусний гепатит С. Тут уже інша методика діагностики, тут уже прокол пальчика, але так само ми чекаємо п'ятнадцять хвилин, дізнаємося про результат.
І з двох сторон, будь ласка, по яснам не забуваємо ліву сторону. Ви повертаєте ще раз. Так. Ну, як зуби чистите, то точно так же. Глубже, глубже. Анти, антител не выявлено.
Ну, кожен українець, звичайно, повинен турбуватися про своє і ментальне здоров'я, і психічне здоров'я, і в тому числі е, і турбуватися про профілактику. Ем, у нас на сьогоднішній день є е, види профілактики. Це доконтактна профілактика, вона ще називається PrEP англійською мовою. Е, і також є постконтактна профілактика. Доконтактна профілактика видається людям з груп ризику. Е, у нас є люди, які, ем, які вживають наркотики ін'єкційно, люди, які, ем, які чоловіки, які мають секс з чоловіками, люди, які надають сексуальні послуги за винагороду, також, також партнери ВІЛ-позитивних людей. І, звичайно, в умовах воєнного стану це і військові теж підпадають в цю категорію. Ці люди мають можливість отримати безкоштовно доконтактну профілактику. Це таблетки, терапія спеціальна, яка видається людям, які не мають ВІЛ-інфекцію, але перебувають в цій групі ризику, і вона видається лікарями, або сімейними лікарями, або лікарями-інфекціоністами.
М, е, та, там, там же, де є антиретровірусна терапія, е, і людина може жити, тоді ймовірність зараження на ВІЛ-інфекцію знижується в рази, звичайно, якщо використовувати разом з цією доконтактною профілактикою і презерватив. І також є безконтактна профілактика у нас в Україні, вона теж видається лікарями-інфекціоністами або в кабінетах довіри, в СНІД-центрах. Це спеціальна терапія, яка, яку можна отримати, ем, коли людина ймовірно заразилася, тобто контакт був, ем, якийсь контакт був, або порвався презерватив, або людина вкололася, або якісь там, ну, інші речі були, і людина, ем, або людина знає про те, що м, партнер, да, сексуальний партнер, він ем, ну, сказав, там, що він живе з ВІЛ-інфекцією, і ем, людина може прийти в заклад охорони здоров'я, отримати м, постконтактну профілактику, але обов'язково протягом сімдесяти двох годин.